Друзі, всім привіт! Е, їдемо ми з Вованом на коп.
Ти чубчика не заправив.
Е, темна ніч. Е, а чого ти не вітаєшся?
Всім привіт.
Темна ніч, е, а ми хочемо копати, дома не сидиться. Коротше, поїдемо в розвідку, подивимося, що зібрали поля, чи щось зробили. Попробуємо щось пошукати. Не знаю, що з того вийде. На дворі вже так, доволі прохолодно. Але ми будемо шукати артефакт.
Душа хоче свят.
Душа хоче свято. Тільки що, друзі, їхали, таке свято було, таке свято було. Як це правильно, як, як це правильно сказати?
Два свята було.
Коротше, якісь дівчата, видно, дуже файно погуляли за те свято.
А, ти за те свято?
Дуже файно погуляли, і ми їдемо по дорозі, а вони просто собі такого сіли, штанці, штанці зняли і на дорозі сидять, прям, прям, бляха, в центрі города почти, представляєте?
Сидять. Сидять.
О, з голими дубцями, оце свято.
Культура виховання.
Да. Коротше, коп наш.
Не робіть так, да?
Пийте в міру.
<laughs> Да.
Е, день наш, значить, точніше, вечір начався весело. Е, подивимося, як він продовжиться вже на пошуках. Тому, друзі, залишаємось на каналі, не перемикаємось. Ми, друзі, будемо їхати копати. До речі, друзі, е, багато хто запитує, де придбати металошукач, е, щоб порадили нормальний магазин, нормального продавця, де все круто і чітко. Тому, друзі, я раджу магазин «Гектор». Силочку я закріплю в коментарях на магазин. Переходьте по силочці, робіть замовлення. Ліцензійні металодетектори з офіційною дасовською гарантією, різного рівня, початкові, середні, професіональні, там пінпойнтери, катушки, ну, в общем, все. Відповідальний продавець та власник магазину, також пошуківець зі стажем майже п'ятнадцять років, знає про детектори все. Повторююсь, комент... закріплюю в коментарях посилання на магазин. Переходьте по силочці, робіть замовлення та отримуйте круті металодетектори та приступайте до пошуків. І ми, друзі, будемо їхати і приступати. Все, друзі, помчали. Ну що ж, ходимо ми по полю вже, напевно, годину. І просто нічого. Нічого, пару алюмінієвих дротиків.
Пару кусочків фольги, кусочки від різних пробок, пеніциліну. Коротше, сигналів не особо багато. Можливо, до десяти сигналів було. До десяти сигналів. От. І, до речі, ес те ес, вісімнадцята частота. Я не знаю, просто дуже хороший сигнал. І я вирішив купнути і в онлайні просто. Просто попробувати. Тому що реально сигналів майже немає. От. Даже викопав. Даже викопав. Даже щось пищить. Хе-хе. Хе-хе-хей. Друзі, в онлайні викопав пряжечку. От це прикол. Годину ходим, жодної знахідки по Риму взагалі ноль, навіть ні кусочка бронзи. Тут в онлайні ось така, друзі, маленька пряжечка. Ось така маленька пряжечка. На дворі болото, точніше на полі болото. О. Дивіться. Липне. Там Вова ходить. Світлячок. А у мене пряга. Пряжку знайшов. Прягу знайшов.
Я так і поняв, бо ти просто, просто так не тормозиш.
Та я в онлайні, просто кольоровий сигнал, думаю, знімлю в онлайні. І в онлайні випала пряга. Отак, друзі. Ой, будемо лазити. А ти щось знайшов? Вови нічого. Шукаємо. Перша за годину. Перша знахідка. Отак. Знову хороший сигнал. А ну лиши!
А?
А ну лиши!
Що лише я тут ноги чистю загруз.
Ой, не знаю.
Вітаємо народження пеніциліну.
<laughs> Може бути пеніцилін, може бути шрапнель.
Покажу налаштування. О, ось такими налаштуваннями бігаю. Чуйка. Дискрім. Ґрунт-баланс. вісімнадцята частота. два тона. Ну і громкость. Ой, де той пеніцилін?
Ні-ні.
О, клас. Поняли, як я прибор вивчив? Пеніцилін. Так. Геть без відео, я знаю, що під катушкою.
Яка красуня.
Яка красуня. О! Десь штукарь баксів рубанув.
Мільйон.
Мільйон.
Да, штукарь.
До, до мільйона ще пару штук надо. Отак. Дивіться, дивіться, що знайшов Вова. Двопластинчата фібула. Точніше, спинка, голки нема. Зацеп зігнутий. Ще якась вона тут наче як сплавлена, чи що це з нею таке?
Ну, обгнивши, наверное, скоріше всього.
М, кор... А, вже розвернулася ти до машини і вискочила. Да.
Отакий сьогодні коп. Бачили? Мільйони. На.
Стій, стій. Не закривай. А ну. Ще на мою.
А ну да, в нас же.
Що, що, що там в мене робиться?
От вам два мільйона, бачили?
Дивіться. <laughs>
<laughs> Отак.
Пів, пів ночі лазимо. Уху! Є, бейбі!
Да.
Це капець.
Такі ці пошуки.
Все. Отаке. Реалії. Все. Отакий коп. <laughs> Коп, як він є. Вся правда, всі реалії. Не завжди ми копаємо срібло жменями. Такі копи бувають рідко, а дуже часто бувають отакі копи, як зараз, які просто ніхто не показує, не викладає тих відосів. А вони, друзі, бувають е, набагато частіше, ніж вдалі копи. Тому думайте. Ставте лайк мільйонерам. Пока.
Друзі, всім привіт! Знаходимося ми на копі з Геною і з Вовою сьогодні в лісі. Ходимо вже більш години. Взагалі нічого не було. От випав у мене а, дві копійки радянських сімдесят четвертого року. Вова там знайшов дві радянські монетки, два значка. От, е, нічого такого. Щойно був, друзі, сигнал, і я вже викопав. Е, знімати не мав. Дивіться, випала копійка Олександрівська. От. Це з попереднього копу. Крутий коп за півночі. Значить, випала копійка Олександрівська. Вон там ямка, я вже закопав, ось тут була. От. І що я почав знімати? Значить, друзі, дивіться. До речі, лоб подлокотник. сорок два сигнал. Такий же. Давайте, друзі, попробуємо викопати. Я думаю, що це теж буде монета. Так. Є вона десь тут. Дивіться. Бачили? Відбиток. Це також копієчка. Крутяк. Ще одна копійка Олександровська. Рядом. Ось так, друзі. Зараз ще покрутюсь, подивлюсь. Порухаємось. А, до речі, тут а, такий оврахан там. О, і це склон. І це, друзі, на склонові випало дві імперії. Якийсь маленький кошельочок сируна. Я так думаю. Знаю, зараз ще тут, звісно, крутанусь, подивимося. У нас вечеря. Приїхали ми, друзі, на поле. Темна ніч.
Друзі, все побачили, поле велике, креп.
Темна ніч, поле велике-велике, гарне, гарне.
Всім, хто не знає, привіт, да?
Да, будемо копати рим. Пробувати.
Не Рим, а то, що від нього сталося.
Сто процентів. Оце, оце гарно підмітив, то, що від нього осталось.
Приємного апетиту.
Дякуємо. А ти знімай собі. Ми поїмо.
А я буду знімати, а я буду знімав, давай. Давай серделяку, як ти будеш пхати в рота.
Ні, не можна.
А що, не можна, а, конечно. Камрадята, значить, дивіться. Ходив, махав. Е, по лісі, значить, я ходив з тьоркою. Ну, на відео ви бачили, що там я з тьоркою ходив. От, а на поле взяв Тесея. вісімнадцята частота. От. Такі налаштування. Коротше, і дивіться. Значить, іду махаю, бам-бам. Сигнал. Дивлюсь, а тут монетка стерчить, дивіться. На ребрі. Прикольно, ні? Бачите? Будемо доставати. М, радянська. десять копійочок рамочник. Чи п'ятнадцять? Ні, п'ятнадцять. п'ятнадцять рамочник. Вова три фібули знайшов вже. Точніше спинки. А одна вроді ціла, він казав. Ну зараз підійдемо, подивимося. У мене що там? п'ятдесят четвертий рік. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Продовжуємо. Значить, глядачі, дивіться. Давай забирай. Так, це з попереднього.
Це не та.
Це з попереднього.
Ага.
В лісі три совета.
Да.
Один даже є штемпельний блиск. Нічого собі.
Угу.
Так, одна спиночка, друга спиночка е, відреставрована.
Я порівняв. Да, відреставрував.
<laughs> З одної зробив дві. Клас, моя школа. <laughs> І, друзі, ціленька фібула Вови. Це вже більш-менш. Звісно, вона теж трохи зігнута, її порівняти.
Ем, давай я дома якось. <laughs>
<laughs> Поки що так. Ой, Гена, Гена десь, аж десь там далеко.
Поки що кака.
Десь його не видно.
Я не робив ветер.
Теж в Гени поки що нічого нема. Ну, будемо пробувати. Глядачі, дивіться, просто зверху навіть не копав. Тако собі воно лежало. Е, я думаю, що це типа їхня блісна, тому що, дивіться, є випуклі дві щічки. І ось з краєчку видно місце, бачите, дирочка, і обломано там е, залізне. Чорний метал, залізо. Видно, був гачок, звідси виходив. От. Ось дирочка.
Тут, мабуть, вже кріпилось там. Якийсь хвостик, може, чи ще щось там. Не знаю. Це моя така думка. А що воно? Не метал бронза. А як воно на самому ділі було, то це вже я не знаю. Ну, думка така. Продовжуємо. Вови випала спиночка фібули. Така маленька. А в мене, друзі, дивіться, яка пломба величенька. А ну переверни її.
Пломбіще, а не пломба.
Пломбіще. Ну, така. Ну, рухаємось.
Вместо магніта на холодильник бабах.
Да. Всім привіт! Сьогодні, як завжди, копаємо. Як завжди, приїхали на Рим, але попадається поки що не Рим. От, ну ми не розстраємось, тому що, до речі, ходимо з Андрюхою удвох, в Андрюхи Red Gold, у мене Т С А, все як завжди, вісімнадцята частота, як завжди. І дивіться, в Андрюхи випала ось така, друзі, срібна монета. Я навіть поняття не маю, що за монета. Такої навіть не бачив. Дивіться, інша сторона. Хто знає, можливо, стикався. Прикол. По величині як чешуя.
Mm.
А, якісь взагалі не зрозуміло. Прикольно. Шукаємо. Дивіться, глядачі, в Андрюхи випав наконечник скіфський. Семечка чи зернятко.
Лушпинька.
Маленький, лушпинька. <laughs> Такий прикольний. У мене спиночка фібули і збруйна бляшка. Зараз покажу. Так, ось збруйна бляшка. Якісь скіфи тут, походу. І чернях.
Чекати.
Якось так. Там якісь уламочки, коротше, шмурть. Шукаємо. Хто там? Хто там, дивіться? Хто там? Римський імператор або імператриця. Red Gold. Матінко світає.
Покушаний. Падлюк.
Що тут хтось голодні миші.
Аврелі. Чекай. Пі.
Якийсь пій.
Пі.
Що це з цим состоянням цих монет?
Як не затертий, то надкушений, блін.
Та він і, і надкушений, і затертий. Два в одному, блін. Акція, блях. Це печально. Антонін Пій. Але стан. Ой, да. Ну нічого. Глядачі, випала в мене копієчка Олександрівська. Такий більш-менш приємний стан. Продовжуємо.